Зварив трошки та й.
Дивіться, яка річечка красива. Але тут такий міст страшний. О, мангал навіть є! Дивіться, яка красота. Дивіться.
Дрова?
Ага, в натурі. Ой, які. Красота.
А я не знаю, чи шифера не за короткі будуть. Не задовгі.
Я поняла. Може, й швидше будуть, що. Та. Я зараз буду тут витирати стіл і робити салатик. І будемо все звідси витягувати. Ой, я вдарилась. І демік тут. Тут дуже красиво. Так, у нас тут всякі вкусняшки, а тут їда. Так, тут яєчка, тут помідори, огурчики, тут такі канапки, такі канапки, різні види всякої фіговинки. І цю дуже штуку люблю. Пити є, вино, чай, компот, кисіль, квас Тарас і ще щось там було. То хлібчик, солодке, ще там щось є. То ми брали плаття, я говорила. Даймон, фу! Дивіться, як тут красиво. Правда гарно, правда? Мостик, кайф. <laughs> Пити хотів.
Вода шик. За ним нереально угнатись. Так, дивіться, скільки у нас м'яска. У нас перший раз не курка, у нас свининка, карпівка. А вогник, вогник. Деймон, до мене.
Холодно.
Угу. Ого, як вони швидко хопляються. Кова тут жарить. Діти з дитиною бавиться.
Може, води треба буде? То з водою, з водою. Вони рахують, що Франківщину, бо там.
Ми дуже добре посиділи, ми були в новій області, дуже красиво, там дуже гарні багато локацій є. Мені дуже сподобалось, обов'язково вернемося ще туди.
Леся. Лесь, давай попробуємо.
Охолоджується і веселятор не робить. Мені стало страшно. Я взяв оту шину, типа 1,5 кілограма. В технічних характеристиках менше ніж вузлик чи ні.
Жарко.
Ну, Франківщина. Шоферу було з Вороблевич порожньо.
Багато що знімали, дуже гарні місця, але, на жаль, я не можу показати всі, тому що у нас по закону України багато що не можна показувати з того, що я знімала. Тому таке. Але відпочили на славу, наїлись теж суперово. Так, мені чоловік приніс смакотульку якусь. Кремову що просила. Я ж казала, що я конфет не хочу.
Це краще не було.
Так, ми приїхали від зубного. Я полікувала один зуб, а так що привітайте мене. У мене тепер не 16 зубів, а 15, яких треба зробити. Так що плюс. Зараз їдемо в епіцентр. Треба купити. Так, треба поїхати в епіцентр, купити піно. І подивимося ще щось.
Так, о, взяли піно в епіцентрику. Приїхала на свою квартиру, йду дивитися, що викидувати, а що лишати. Так. Все геть. Геть. Ми прийшли в кафе поїсти, у Вови пюре з тим. У мене відбивна, котлета з сиром і пюрешка, салат і солянка. І мені компотик. Так, є файна новина. Ми почистили машину. Є погана новина. У мене здох пилісос. Отак от. От така у мене красота. Ще чуть-чуть. Красота. Це яка красота вийшла. Ну, оці во під гарячі. Ще гарячі дуже. Візьмеш отой, бо я його не можу забрати. Він гарячий сильно.
Кому як?
Він гарячий сильно. О, дивіться, я буду такі більше. А моя мама, наприклад, любить таку шкуринку. Дивіться, які пишні, файні, дуже смачні. Ну, в принципі, зараз знаємо. Що ти робиш? Він їсть тушонку саму. О, бачите? Ну, тут сосисочка в томатному соусі з цибулькою. Просто бомба. О, аж камера запотіла. Дуже смачна. Не можу передати. Ну, попробуй, скажи відгук.
Іду.
Але попробувати треба біля мене. Та ти візьми. А хуй не дам.
У мене ще гаряче. Дай мені.
Мене теж. Як це?
Бомба.
Бомба. Ну, так дуже воно подобається.
Це при тому, що я листкове тісто так то не люблю.
Та Вова листкове тісто не любить.
Але це мені дуже подобається.
А ці штуки лопає капець.
Угу.
Що сьогодні зі мною є, але я сьогодні по фруктам. Я тільки що сожрала стільки винограду кишмиш, бо рано ходила купляти. Тепер кавун, потім ще щось було. Коротше, сьогодні по фруктам капець. Так, чоловік знову ходив в сільпо, знову купив винограда цілу торбу. І знову я їм. Ще десь там банани були і ще щось там.
Так, Вова розпалює. Малий ниє, як завжди. Оля віддихає. Даймон плаває. Побіжав, побіжав. Дай я тобі кину. Так, зараз будемо жарити баклажанчики. Вони там бавляться, а тут картопелька смажиться. Будемо чистити того слимака. У нас тут всякі штучки. Саша дістає Деймона, Деймон Сашу. А Вова тут смажить таку ляпоту, красоту.
Вова смажить і думає, коли ми вже вріжемо пластини?
Ну, от коли ти вріжеш пластини?
От завтра.
У нас тут різні види всякої чуми. Тут помідорчики з перчиком, тут огірки, помідорчики, це є баклажан, я його називаю слізняк. Тут теж різні види напитків. Це є чай, там кава, кока-кола, компот, кисіль, вино, нон-стоп, то молоко з маселком, щоб пюрешку дати.
Трусись тут!
Не треба труситись. Ану, пошли вон.
Бульбу, може, підкрути трошки.
Трусись вже!
Це ми поїхали віддихати собі. На жаль, тато не зміг. Були я, мама, малий, Оля, Вова, я, песик мій. Малий з Деміком бігав. Демік вивчив нову команду «Трусись». Він починав труситись, коли вилазив з води. Малий це викупив і почав до нас бігати з псом і кричати біля нас «Труситись», щоб він нас мокрими робив. <laughs> Диви, яка смакотулька.
Вони сочні.
Сочні? Угу. Все рівно поливай.
Його торт називається «Джаз». Двадцять.
Називається, витягнула камеру, щоб подивитися, як Деймон ловиться з Вовою, не встигла.
Але біжить по колу.
Все, я вже зробила зуб. Я, напевно, говорю трохи по-іншому, ні? А не просто ще не спала. А, кстати, да, виглядає як напухше трохи буде.
Угу.
Бачите, як трохи напухше виглядає, бо там укол вколений був. То його. Зробили сьогодні швидше зуб, чим минулий раз, але там той був тяжкіший, ніж зараз. І все, зараз їдемо далі по справам. Воно зійде скоро. Через пару хвилин, коли та штука відійде.
Ні, там одна кнопка долучити.
Їдемо зараз до тата. Він нам передасть мед, бо дядя Олег нам приніс. Я дуже люблю дядя Олега мед. І, до речі, тепер полюбляє мед, правда? Я кожен ранок. Дуже смачна штука. Так, як ви думаєте, куди ми приїхали?
Тут купити та й в Рехтича в озері пустити.
Ще один. Ти вже як твій тата. А, ти вам. Нема тут тої штучки, що Вові треба. Ми їдемо в інший магазин, який називається Поплавка. Там 100% має бути, там є все. Але там дорожче. Так, я чекаю Вову, він вже побіг десь там. Чи там. Я не хотіла йти, зараз йду туди. Зараз їду швидко до хати. Треба швидко поприбирати, десь півгодинки виділити. Поїхати по тортик обов'язково. І далі по справам їхати. Сьогодні загружений день. Яке сьогодні пише число? 23. О, 23 вересня. Завтра у Надійки день народження. Вже 16-ка виповняється. Швидко час летить, чесно кажучи. Дуже швидко летить час. Приїхали в парк. Йдемо в магазин. Оцей магазин дуже вам рекомендую. Він називається «Акварель», він в парку. Я купляю все там для малювання, там є картини, там є холсти, там різні фарби, дуже якісні, дуже класні, пензлики бомбезні, вазі, там є все, що треба і не треба, я там завжди купляю все. Прикольно.
Та ну.
А це плаття?
Так.
А то плаття. Таке шкільне, знаєш, типу, такого типу. Якесь велике виглядає, вроді би М-ка, а в мене Л-ка. О, тут галета наминає з бургер-соусом. Ми тут всякі штучки покупляли трошки. Трошки овочів, трошки печенька. А де ти дів виноград?
Внизу.
Ми приїхали в наше сільпо, воно мені набагато більше подобається, чим ото воно. Тут і продукція нормально, і тут набагато смачніша піца.
Ну, Дрогобичі бурят, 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 а тут толку не.
Ну, з одної невчасно приїхали, там тільки завіз, там буде розгрузка ще десь півгодини, тому поки їдемо. Йдемо їсти морозиво. Так, я їм морозиво з згущенкою, а Вова шоколадне.